Ні весни, ні літа немає, ні листка, ні трави нема, лиш холодний вітер літає і холодна пекуча зима. Порожні голі дерева, засохла безбарвна трава, сліди на дорозі крейдою від людини, що вже не жива. Він не плаче та не сміється, він не дихає і не чує спів. У душі чуття не снується, у свідомості немає слів. Він живе цілий рік там, де холодно, де завжди панує зима, де кружляє сніг, наче ворона, де лунає завжди журба. Там нема ні Бога, ні ангелів, лише круків чорна зграя, тому що тут дуже холодно, так не має бути у раї. Це не пекло, занадто світло, те світло ріка каламутна, брудна, з гіллям біля берега, навіть голосів круків не чутно. Від очей, що втомились від світла, запитання бринять лише два: чи це рай, і чи хочеться пекло?